Доброго ранку, малята та їх батьки. Я рада вас всіх сьогодні привітати. Сьогодні у нас з вами незвичайне заняття. Темою нашого заняття є така: наші мужні захисники. Сьогодні у нас 14 жовтня, і сьогодні українці святкують одразу три свята. Перше свято – Покрова Божої Матері, друге свято – День українського козацтва і третє свято – День захисника та захисниці. Усі ці свята дуже взаємопов'язані і виникали послідовно. 14 жовтня православні християни святкують День Покрови Пресвятої Богородиці. У народі говорять: покрова накриває траву листям, землю снігом, воду льодом, а дівчат шлюбним вінцем. Це свято вважається одним із найбільш шанованих свят в Україні. За святом Покрови співпадає святкування Дня українського козацтва. Давним-давно жили в Україні славні запорізькі козаки. Погляньте, дітки, на малюночки, які були раніше козаки. Бачите, у що вони одягнені, що вони тримають в руках. Жили козаки на острові Хортиця. Подивіться, будь ласка, цей острів називається Хортиця, що знаходиться за порогами Дніпра. Тому козаків ще називали запорожцями. Те місце, де жили козаки, називали Січ, бо воно було відгороджене, відсічене навколо і до нього не було приступу. На території Січі були хатинки, де жили козаки. Називалися ці хатинки курені. Подивіться, ось ці будиночки маленькі називалися курені. В куренях жили козаки по 40 чоловік. В них стояли довгі столи, де козаки їли. Там було і вогнище, де готували їжу. Посередині Запорізької Січі стояла церква Святої Покрови. Ось бачите ця церква? Ось вона на цьому малюнку і ось на цьому. З давніх давен Божа Матір вважалася покровителькою усього українського козацтва.
Керував тим військом козацьким гетьман, отаман. Подивіться зверху, це наш відомий український гетьман Богдан Хмельницький, це Петро Сагайдачний, це Іван Мазепа, а це отамани. Дітки, а ви знаєте, що означає слово козак? Козак – це вільна, незалежна людина. Козаки були сміливими, дисциплінованими, витривалими, гордими і вільними людьми. Улюбленою стравою козаків були кулеш, юшка, борщ, вареники, галушки, каші. А зараз давайте ми з вами пригадаємо, як виглядав козак. Козаки носили полотняні вишиті сорочки. Ось подивіться, будь ласка. Вони бувають різні. Поверху одягали такі жупани. Підв'язували їх поясом. Бачите, синього кольору це пояс. Носили широкі шаровари. Шаровари були шовкові, шерстяні або суконні різного кольору з кишенями. Під шаровари одягали чоботи. На голову одягали шапку-бирку з хутряною околицею та сукняним кольоровим дном. Дітки, а як називається зачіска козаків? Так, молодці. Козаки голили голови, лиш залишали одну довгу чуприну на голові. Подивіться, будь ласка, бачите? Ось така довга чуприна, і ховали її за ліве вухо. Називається вона оселедець. Ще наші славні козаки мали ось такі гарні човни. Називається цей човен чайка, основа якого видовбана з верби або липи. <clears throat> Тобто їх виготовляли з дерева. Борта обшиті дошками, на борту підв'язаний пояс з очерету, який захищав чайку при обстрілі. І навіть якщо чайка набрала води, то завдяки в'язанкам очерету вона не потоне. Це був дуже легкий та маневрений човен. Ним було дуже легко керувати. У разі потреби козаки могли швидко підняти вітрила.
Зараз, дітки, я пропоную вам відпочити і зробити гімнастику для очей. Давайте почнемо зі стрілочки. Дивимося зверху вниз. Давайте по три рази. Зверху вниз, знов і знов. Так, а тепер зліва вправо. Також виконуємо три рази. Два, три. Тепер робимо колові рухи. По колу дивимося. Один раз, два, три. Молодці. Тепер прямокутник починаємо з лівого верхнього куточка і в праву сторону. Один, два, три, чотири. Ще раз виконуємо, будь ласка. Так, молодці. Тепер подивіться наше сердечко. Так, раз, два і три. І тепер наша стрілочка у вигляді сходинок. Один, два, три. А тепер навпаки. Один, два, три. Тепер, будь ласка, заплющте оченята і відпочиньте трішечки. Відпочиваємо. Тепер відкриваємо наші оченята і продовжуємо з вами. Дітки, давайте ми зараз з вами пограємо в мовленеву гру, яка називається «Які козаки?». Ваше завдання придумати слова ознаки, які характеризують козаків. Які були козаки? Правильно, ще, будь ласка. Так, дітки, козаки були мужні, відважні, сильні, сміливі, славні, мудрі, героїчні, вільні, міцні, горді. Добре, молодці, дітки. Про козаків складено дуже багато прислів'їв. Я хочу з деякими з них вас познайомити. Козак не боїться ні тучі, ні грому. Чому, дітки, козак не боїться ні тучі, ні грому? Правильно, тому що вони відважні і сміливі. Де козак, там і слава.
Правильно, козаки завжди перемагали, а там, де перемога, там завжди і слава. Молодці. Козак слабому захисник, цінити побратимство звик. Так, козаки захищали тих, хто слабший міг. Козак чесна, правдива людина, найдорожча йому батьківщина. Правильно, дітки, козаки любили, поважали свою батьківщину, вони чесні і правдиві люди. Козак українську любить мову, він завжди здержить своє слово. Правильно, козаки своє слово завжди тримали, те, що казали, те й виконували. Козацькому роду нема переводу. Правильно, дітки, козаки були, є і будуть. Зараз у нас з вами також є наші козаки, але вже сучасні. Подивіться, будь ласка, на малюночки і послухайте, що я вам розповім. Наша Україна самостійна і незалежна, але зараз переживає важкі часи. Так як і в давні часи, козаки боронили рідну землю. Наші славні солдати, військові, стоять на варті незалежності, єдності нашої країни. Ніхто і ніколи не зможе здолати силу і волю українського народу. Військовослужбовці часто ризикують життям і здоров'ям, захищаючи мир, спокій на землі. Вони володіють великими знаннями, здоров'ям, силою, готовністю виконати будь-який наказ. Історія української армії – це славні традиції предків, великі перемоги козаків та наших батьків і дідів, як у всі часи захищали від ворогів нашу рідну батьківщину. Послухайте, будь ласка, віршик про наших захисників. Називається він «Збройні сили України. Слава, гордість, міць країни. Захищають мир, свободу, служать рідному народу. Щира шана і подяка хлопцям, молодим солдатам, що строкову службу чесно сприйняли як борг почесний. Матері й батьки шановні, вихованням послідовним, відчуття патріотизму і повагу до вітчизни. У серцях синів зростили, вартувати відпустили мирну, вільну і єдину, незалежну Україну. Тож шануймо в день святковий всіх, без винятку, військових.
Солдати, дітки, військові захищають нашу країну від ворогів. Тому Днем захисника і захисниці України називається свято всіх військових. Дітки, скажіть, будь ласка, а чи знаєте ви, хто охороняє кордони нашої батьківщини? Так, дітки, це прикордонники. Головне завдання прикордонника – не пропустити через кордон ворогів, шпигунів, терористів. А хто допомагає прикордоннику? Правильно, допомагає прикордоннику собака. А для чого потрібна на кордоні собака? Так, дітки, для того, що собака може виявити взривчатку або бомбу. Молодці. А хто охороняє кордони нашої батьківщини на морі? Правильно, дітки, молодці. Межі нашої батьківщини на морі охороняють моряки. А ще є повітряно-десантні війська. Військові службовці в цих військах називаються парашутистами. Парашутисти проходять спеціальні багатоденні тренування, освоюють правила бою. Їх доставляють на літаках і вертольотах до місць бойових дій і спускаються на землю вони за допомогою парашутів. Дітки, а хто керує танком? Молодці, звичайно, танкист. Танкові війська воюють на танках, захищених товстою бронею. Це машина на гусеничному ходу, що дозволяє їм проходити по будь-якій місцевості, по ярах і бездоріжжю. Танки озброєні гарматами і кулеметами. Але є, діти, ще одні війська. Подивіться, будь ласка, на цей малюночок. Їх називають піхотними військами. Піхотні війська пересуваються самі пішки, тому їх так і назвали. А солдат називають піхотинцями. Захищаються піхотинці автоматами. Зараз я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Кому що потрібно». Я буду вам називати професію, а ви мені будете казати, що їм потрібно. Скажіть мені, будь ласка, що потрібно парашутистам?
Так, малята, молодці. Парашутістам потрібен парашут і літак. Що потрібно танкістам? Правильно. Танкістам потрібен танк. Морякові що потрібно? Правильно. Бінокль, корабель, безкозирка, тільняшка. А що потрібно прикордоннику? Так, прикордоннику потрібен автомат, чоботи, собака, також бінокль. Молодці. Дітки, про кого ми сьогодні з вами говорили? Правильно, малята, про наших славних захисників. Як називаються свята, які ми святкуємо 14 жовтня? Давайте ми з вами їх повторимо. Перше свято Покрови Божої Матері, друге День українського козацтва і третє свято День захисника та захисниці України. Молодці, малята! Ось і підійшло наше заняття до кінця. Я дякую вам за увагу. До побачення, до нової зустрічі. Була рада вас всіх бачити і всіх зі святом.